Усім привіт! Сьогодні йде влог в Італії день 6. Сьогодні це останній влог. Це буде Мілан. І зараз ми будемо снідати, а потім я вам покажу рум-тур.
Це останній день ми поїдемо до друга папиного, і ми будемо їсти піцу і поїдемо додому.
Я вас люблю і Ніну теж люблю. Но я хочу дещо вам сказати. Я люблю сирну піцу.
Ковбаску піцу.
Тут у нас сніданок. Ось тут ми заходимо в хату. Тут у нас така от кухня, тут стіл, стільці. Тут вітальня така, тут велика плазма. Потім у нас ось такий от коридор. І ми заходимо ось таку от спальню. І тут є ось такий от великий шкаф. Ось така от карта. А коло цієї спальні є ось такий от душ і туалет. Є ще один коридор. Тут ось стиральна машина. Тут. Ну, тут пральна машина, різні шкафчики, усе таке. Ми йдемо далі, і тут є ще одна спальня. Тут є гардероб, прям цілий. Телевізор і ще ось такий от душ. Ось така от кімнатка, душ. Така от у нас дуже крута хата в Мілані. Ми вже на вулиці, і ось наш Ромчик бігає по вулиці. Зараз ми будемо їхати досліджувати Мілан. Ромчик, твої враження. Ром. Ром, тобі подобається в Мілані? Тобі подобається в Мілані? Що це означає, Ром? Да чи ні? Ми вже приїхали в машині і зараз будемо йти досліджувати Мілан. Ми вже будемо йти досліджувати Мілан. Ми вже припаркувались на паркінгу і йдемо. Ми вже в метро. Зараз будемо купляти білет. Зараз приїде поїзд.
Щойно чоловік сказав в мікрофон деяку корисну для всіх людей інформацію. Але інформація була сказана на італійській мові, тому ми нічогісінько не зрозуміли. Ось такий початок дня у Мілані. Лайк. Два слова для історії.
Мам, два слова для історії.
Ми з Тимофієм чекаємо на потяг.
Сашко.
Ту-ду-ду.
Ми чекаємо з папою на потяг.
Ту-ду-ду.
Я чекаю з ними всіма на потяг. Лайк папі. Лайк папі.
А Рома, твої слова? Зрозуміло. Він сказав, мені це все надоїло. Або нудно, або він в шоці. Я не знаю. Приїжджає. Ми вже в метро. Вже сіли на поїзд. Вже проїхали і ми от будемо йти на вихід. Дивіться, які часи прикольні. Ромчик заснув. А, ви тільки гляньте! Ми тільки но вийшли з метро і яку красу ми зустріли. Яка все ж таки тут краса! Вау! Ви тільки гляньте! Це дуже-дуже гарно!
Дуже гарний собор і дуже гарна площа.
Сказав, що ми пофоткаємося гарно і ми підемо в Макдональдс.
А папа маленький брехунець. А папа маленький брехунець.
Ми вже в Макдональдсі і скоро будемо їсти. Кімчик, скажи щось.
Філідець.
Я хочу їсти.
Наше замовлення вже принесли, що тільки кола. Наше замовлення вже принесли. Папа не збрехав, папа молодець. Вже вийшли з Макдональдсу і зараз вам покажу, яку красу ми знайшли. Дуже гарна будівля. Дивіться, яка гарна арка. Це дуже гарно. Мені дуже подобається. Дивіться, хтось на стіні намалював. Подивіться, які там милі іграшки. Це Тіма там в колясці.
Дуже гарний собор. Яка краса! Це неймовірно гарно.
No, ma io neanche a 30 anni, manco a 20 riuscivo a mettere. Sì, ma infatti poi scendiamo qua al Duomo.
Там дуже-дуже багато людей. Всередині там купа людей. Саша, Саш, Сашка, Саш, хочеш сказати на пам'ять?
Да, всім привіт!
А це банк, а це дуже гарна будівля. Мені здається, що, можливо, це якийсь університет. Здається, так. Це університет, так. Або ні, я не знаю. Ми зупинились поки що зробити перерив в ось такому от парку, дуже гарному.
Так от, доць, знай одно. Батьківська порада, вона є дуже важливою. І батько ніколи тобі дурного не ляпне. Крім понеділка і вівторка. Ну, може, ще в п'ятницю чи в четвер, і на вихіднях може щось дурне ляпне. А так, знай, що батько тобі бажає всього самого найкращого. Лайк папі. І я і мій друг Леонардо да Вінчі.
Нам ще потрібно знайти ще дві пам'ятки. І зараз ми йдемо. Які смачні макарони. Ці макарони, ці смаколики виглядають неймовірно. Хотілося б їх скуштувати. Мам, які в тебе враження?
Дуже позитивні.
Що ти найбільше покажи тут сподобалось?
Собор.
Так, він дуже гарний. А до яких двох пам'яток ми прямуємо?
До церкви однієї. Церкви. Класно.
Ось така от гарна будівля. Дивіться, який прикольний поїзд. Дуже прикольний поїзд. Це трамвай, точніше. Саш.
Трамвай!
Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Мої друзі, вони завжди на висоті.
Яка краса, яка красива ця Італія. Це Банк Італії. Яка краса, які гарні ці вулиці Мілану. Тут рейки трамваю. Дивіться, це велотачка. Дивіться на це мистецтво. Це пам'ятник. Ми вже прийшли на місце.
Ми вже поїли, і зараз ми знаходимося біля червоної станції метро, а біля неї є пам'ятник, голка з ниткою. Жовта, червона та зелена станція – це були самі перші станції метро в Мілані. Ось так от вони придумали. Дуже гарний пам'ятник, а там біля вузла є ще гарний фонтан.
Ми вже в метро і будемо їхати назад. Папа зустрівся зі своїм другом, і він дуже щасливий, правда, пап?
Білет.
Звичайно, щасливий, тому що тут друг дитинства.
Ми вже на паркінгу, ось наша машина, і будемо їхати до нас на квартиру. Ромчик, ти щасливий? Ти щасливий, Ром?
Ні.
Да, ти щасливий? О, ми вже будемо їхати додому в Францію, тому всім arrivederci!
Агвать. Агвать.
Друзі, ми вже в Франції, ще трохи далеченько, і ми аж вночі приїдемо додому. Ми аж вночі приїдемо додому. Так, ми зараз в горах їдемо.
Саша, ти бачиш, хоч які гарні гори?
Що-що?
Подиви, яка гора красива.
Їдемо, дивимося на море, знімаємо море.
Ти себе ловиш, що їх поважаєш. Моя країна суцільна.
Ми вже в Франції, і це французькі Альпи.